Доброго дня, шановне панство, пані та панове. Давайте зробимо на ваш запит розклад на світлому провидці. Ви питаєте щодо колишніх і щодо того, чи задумала щось людина, я так розумію, проти вас. Зараз випала карта. Карта випала помірності, тобто у вас тут і зараз відбувається таке, знаєте, болотце. Тобто немає зараз, можливо, навіть розвитку. Карта помірності – це, знаєте, переливання з одного келиха в інше. Це не в відносинах немає ні розвитку, це болото. Будемо так говорити конкретніше. Ну, давайте подумайте про своїх колишніх. Ми подивимось спочатку сигніфікацію, тобто в яких енергіях зараз, сонастрой, так би мовити, так, в яких енергіях зараз перебуває та людина, яку ви хочете продивитися саме щодо вас, щоб ви зрозуміли, що це стосується вас. І так, в яких енергіях знаходиться та чи інша людина, в яку ви зазначаєте як колишню. Колесниця, дев'ятка жезлів, паж жезлів. Щодо вас, людина, так, давайте так. Вона налаштована цілеспрямовано, так, наполегливо. Але водночас обороняє свої позиції, свої взагалі, свої кордони, хоча вже встигла, так би мовити, якось втомитися, так? Є відчуття, що хоче контролювати ситуацію, але не готова відкриватися повністю і тримає оборону. Тобто тримає оборону в тому сенсі, що ви можете не знати нічого про свою колишню, колишнього, так? А цей розклад загальний, зауважую, одна позиція. І по пажу жезлів показує, що десь всередині, так би мовити, є іскра цікавості вашої персони або бажання навіть щось почати знову, але це радше проба ґрунту, ніж серйозний крок. Психологічно це мікс контролю та обережності. Я готова чи готовий діяти, але тільки так, як мені зручно, і якщо я буду знати, що мене, так би мовити, сприймуть. Зрозуміли. А що вона про вас, як про кверента? Кверент – це людина, яка запрашує, питає, що вона чи він думає про вас зараз.
Зараз дістану карту. Просто вистрибують карти, тому просто вистрибують карти. Що думає? П'ятірка кубків, король мечів, четвірка мечів. Ну, дивіться, тут така ситуація цікава. І на дні колоди я бачу десятка мечів. Людина думає, ну, по-перше, давайте так, внутрішня людина ще не відійшла. Людина в кризі. Людина розуміє, що тут все закінчилось. Тут не пауза. На паузу навіть не... Як би я не хотіла би сказати вам, що це пауза, карти підтверджують, що це не пауза. І ви говорите правильно, що ви колишня. Дивіться, ваша ситуація. Що думає людина? Ну, по-перше, вона не відійшла. Внутрішня людина розбита. Між вами могли відбутися не дуже гарні речі. Десятка мечів – це дуже болісна карта. Нижче, ніж десятка мечів, вже не буде. Тобто людина дійшла до дна. Знаєте, як? І потрібно відтолкнутися, щоб сплити. Їй дуже болісно, тут просто дуже така біль. І ми бачимо і по п'ятірки кубків, так, людина просто витрачає свою енергію на втрату, призму втрату, жалю. Можливо, себе жаліє більше тут. Хоча ми тут дивимось в контексті вас. Жаліє людина. Людина переживає дуже емоційно, може переживати вашу болючу історію. З чим ця історія пов'язана, вам видніше. По королю мечів це може бути і як партнер, тобто, якщо ви жінка, так, і також це може бути енергія раціоналізації. Більше людина тут і зараз не емоційно включається, перепрошую, не те, що не емоційно, з п'ятіркою кубків тут емоційно вона теж включається. Але вона відчуває це не тільки емоційно, так, думає про вас, думаючи про вас, а ще і ментально. Тобто вона розуміє, що тут вона могла накоїти лиха не тільки собі, але ще й вам. І про це вона жалкує.
Так, вона закрита людина, більше намагається мислити холодно, раціонально, десь витісняючи емоції, хоча вони є, вони живі. І четвірка мечів нам вказує на те, що людина дистанціюється, це, якщо б не десятка мечів, я би сказала пауза, але разом з десяткою мечів людина розуміє, що тут стагнація, тут тупик, тут немає вже розвитку ніякого. Це думки про вас, що ви завершили ці стосунки. І може навіть вас звинувачувати в цьому. Тримає людина зараз під ці емоції в собі і контролить, так би мовити. Вона вважає, що між вами вже все закінчилось, все ще те, що було, воно було. І десь жалкує про щось, про те, що, наприклад, втратив або втратила, або жаль по тому, що було, і це неможливо вже повернути, особливо в тому форматі, в якому це було. Ну, тому що тут або ви, жінка-імператриця, так, це дуже важлива жінка, або ви дивитесь на жінку, з якою у вас вже немає, по вашій думки чи по думці вашого партнера-партнерки, майбутнього. Але ви назавжди, я можу так сказати, залишитесь в спогадах, і ви будете мати дуже важливе місце в житті цієї людини. І також я можу сказати, що таку жінку, чоловіка, так, вже зустріти тут не факт. Ми розуміємо, що кожен з нас є окремої особистості і немає, так би мовити, дубліката. І наше питання було, який план або задум, так, що має щодо вас оця людина, про яку ми описали, якщо ви зрозуміли, що це та людина, про яку ви питаєте. Світ. Двійка мечів, трійка пентаклів. Знаєте, у мене така от думка прийшла. План Знаєте, в чому полягає? Залишити за собою дверцята відкритими. Людина взагалі не хоче з вами повністю розривати. По світу я можу навіть припустити, що вона би хотіла з вами примирення задля взаємодії. Почати щось. Це про те, що от я би не хотів або не хотіла б повністю закривати цю дверцяту, не рвати повністю зв'язок, але і не давати близькості. Тобто, щоб все залишилось в такому форматі, коли ви просто спілкуєтесь, наприклад, взаємодієте, дружите, але більшого тут нічого немає. Навіть спілкування у вас може бути тільки через зв'язок якийсь такий, так? Ви зрозуміли? Буде зараз друга частина.